Ну що, тобі прикольно бігати? Водичку ще рано. Ти ж спортсмен? Спортсмени одразу не п'ють водичку. Так, іди дерева нюхай, що ти там хотів. То поїхали. Далі. Малий собі корма тут винюхав. Чи виклінчив. Взяли такі ковбаски трошки. Нам порадили, сказали. Вкусні такі з говядиною. Ну, а що, воно, смаколик. Воно там стоїть дві гривні, да? Малий. А зараз нам такого корма ще дадуть. Ой, маленький, він, ну, з задоволенням з'їсти, що я йому зазвичай здоровий брав. Все, зараз будеш їсти. І, і пити потім будеш. Все, пару хвилин все буде. Погнали.
О, Олексій їде сьогодні на велосипеді з собачкою. Це наш друж, друже песик.
Олексій, вітаю вас.
Доброго дня. Ви вже знімаєте?
Ви сьогодні не самі.
Да.
Можна я поглажу?
Давай.
Привіт, дружище. Вітаю вас.
Привіт. Що знімаєте?
Да, поїхали тільки що.
Та ладно. Квітка приїхала?
Квітка, да, я тільки зібрав.
Чудово.
Зараз хотів показати спільноті.
Ходімо, подивимось. Клас, я обожнюю ту квітку. Насправді, вона чудова. Так, давайте тут покладемо. Блін, це ще й про серія приїхала. Клас. Давайте глянемо її трішки. Гляньте, наскільки вузько стоять колеса. Зазвичай в мене отакі широкі стоять. Про серія, вона посилена рама, двойний метал, дуже плотний, насправді. В порівнянні з цими вони теж класні, але ця, це як, знаєте, як преміум класу.
Жигулі Мерседес.
Та, та, ну це вже Rolls-Royce, давайте так. Це я вважаю за велосипед дівчачий. У нього навіть таке щось для, дів... для дівчинок намальовано. Колір просто бездоганний. У нього така сумочка. Можна туди пледик покласти. Якісь фрукти. А в мене отакий самий по кольору майже. Ну, тільки для хлопчиків. Це для немаленьких людей. І то так само. Якщо зазвичай такі колеса маленькі, тут бах, і такі великі колеса. Коротше, він мені так подобається. І сидушка, якщо я казав. От, які такі сидушки. Нормально, для попи. Такі лісопеди.
Мало опять затянул в магазин. Такие мячики светящие, но нам бы черную такую, то что у нас белый с такими красными вставками есть. Вообще игрушек много.
Так, дійсно, Олексій, ви були праві по поводу її багажника. Дуже вмісткий. Нещодавно везли холодильник два метри.
Я ж казав, такі машини залазить все.
Зараз ось привіз велосипед. Самі бачите, які колеса, рама.
Це для великих людей насамперед.
Без питань, да? Влізла.
Да.
Ще, ще б, мабуть, таких три туди можна було б засунути.
Ні, якщо їх так якось складати, то так. В общем, вирішив я цей велосипед все ж таки залишити, то що у нас ще є такі сині та оранжеві, здається, і чорні, да? Є поменше колеса, це на людину, ну, досить велику. Коротше, цей залишається в нас, буде їздити хтось. Потім, ну і просто такий не знайду. Колір один в один, як і в мене велосипед. В общем, я задоволений. Це такий він, знаєте, жіночий, але в той час спортивний. Я таких не зустрів. Тут система оця перемикачів у втулки якась нова. Я... Може, вона і є, я просто не дуже велосипеди. Спортивні у нас дуже багато їх були, а такого не було. То тут не треба мучитися, передня зірка, задня зірка, не розумієш, яке там поєднання. Коротше, велосипед залишається, дуже подобається, колір вообще бездоганний. Хай хтось їздить, насолоджується, все, погнали, чайка поп'ємо, то та, й, та й по домам, да? Хвати, погуляв, Славік, і давай додому.
Да, да.
Поїхали. Ну, дякую, що допоміг, то що я своїй малишкою вряд чи би зараз привіз, а спринтера гнать, то таке. А, чекай, нам же цих, е, щось забрати треба. Коротше, дякую, що ти своєю тачкою вже, вона нам у нагоді вже знадобилася не перший раз.
Вже не перший раз.
Да, вона як, як виручалочка. Ну ми пам'ятаємо, що за неї треба дбати, так, В'ячеслав?
Дбаю.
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 Де скло? Дбаю.
Ну.
Дбайливий. Оп. <laughs>
Сонце, сонце.
Да, я чекаю на скло, то що, як ми домовлялись, скоро. Е, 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 все, молодець. А тепер знайди його. І одразу, щоб там цих не було.
Там за машину десь.
За машини? Ну, давай, смаколики доставай, що ти, що ти маєш? Да-да-да. Все, велосипед у нас, клас. Вообще такий задоволений. В общем, хто бажає такий, такий, е- дзвоніть, це дівчачий. Ну, може і чоловіки дорослі, ну тут дуже зручно. О, ти приніс його. Ти куди вообще дьорнув? Ми ж домовлялися, не нагулявся чи що? Все, всім гарного дня, погнали далі.
Их тяжело поднимать просто. Я знаю.
Сделал.
А?
Сделал.
На пять раз. Вот, пожалуйста.
Нормально.
Порядок все равно.